Вітаю, з вами Юрій Перетятько, і сьогодні ми розглянемо базову техніку для початківців прямих ударів. Навчись цьому вдома по моїм відео і не втрачай дарма час. Ну що ж, почнемо. Перше – це підборіддя донизу. Друге – обертаємо плечі. Третє – щільно притискаємо лікті та руки до голови. Четверте – випрямляємо руку вперед. П'яте – довертаємо кулак донизу. Шосте. Обертаємо плечі, доки одне плече не сховається за інше. Сьоме. Ховаємо підборіддя за плече. Восьме. Обертаємо ногу, щоб п'ята дивилась в сторону. Дев'яте. Обертаємо тулуб. Верхня частина. Підборіддя сховалося, плеча не видно, кулак притиснутий, лікоть притиснутий. Кулак довернутий. Середня частина розвернута повністю. Нога розвернута. Тільки одна нога. Плече, підборіддя, тулуб, нога. Рука притиснута. Додаємо подих. Так само додаємо і другу руку. Робимо те ж саме. Плече, підборіддя, тулуб, нога. Рука притиснута. Робимо однією, іншою. Бажано робити перед дзеркалом. Повторюйте це по декілька хвилин перед дзеркалом, і вже ніхто не зможе сказати, що ви повний нуль. Якщо ви додивилися це відео до кінця, це означає, що моя праця була не дарма. Тому прошу вас підписатися, поставити лайк та нажати на дзвоник, щоб не пропустити випуск моїх нових роликів. Буду писати для вас їх частіше.